Вітаю глядачів на каналі. Цей канал про скромну рутину моїх днів. А в більшості це влоги про секонд-хенд, куди ми зразу і перенесемося. І я сьогодні в пошуках цікавих знахідок. Отакі знайшла черевики під рептилію, вони в новому стані. І ще я бачу непогані туфлі на шнурівці на низькій ході. Сьогодні ціна тридцять сім гривень за кілограм. Отакі човники базові, чорна замша. Людей ще трохи є, всі в пошуках, так як і я, з сумками, вишукують добро, дівчатка шукають білизні, трусики. Я пішла на іграшки і зразу я побачила м'яку свинку, таку рожеву, приємну, м'якеньку. Сподобалося мені дуже. Так, і що я бачу від Disney, я бачу Дональда Дака. Це дуже хороша знахідка, як для мене. Я його візьму, мабуть. Що ще я бачу? От, отака мила іграшка. Це, по-моєму, пожежник був з мультфільму. Це Мікі Маус, такий пілот він. Дивлюся, оця пластикова розвиваюча інтерактивна іграшка. Все рухливе, це дуже корисна іграшка для діток, і вона в ідеальному стані, в новому, чому її ніхто не забрав. Такий рюкзачок милий для дівчинки рожевий. Е, захист, не знаю, для ніг, мабуть, такий є. І я побачила в дитячу кімнату світильник рожевий. Непоганий, там лампочка лиш потрібна. Ну і він заважить пару копійок. А я люблю, коли так насипано багато різного добра і в цьому всьому ритися. Мені цікаво, як лотерея, отака сова м'якенька. Ще щось таке, якийсь предмет, я не знаю, що це таке. Я знаходила в такому, от можна сказати, хламі. Я була знайшла срібне кільце з камінчиком, з пробою. <laughs> Така була задоволена, десь воно випало з якоїсь сумки чи з якоїсь, з якогось іншого предмету, і воно валялося, це було в останній день. Так що я в пошуках, я люблю такі місця, де все навалено. Ослик, ослик, я його візьму, ну, ви знаєте, з мультфільму про Вінні-Пуха, Рибка Немо. І що я знаходжу, подивіться, яка красива сумка. Це шкіра, тиснення, бордовий колір такий, лакована шкіра, Віра Пель, натуральна шкіра, Італія.
Хто би міг подумати, що в останній день ще можна знайти такі знахідки. І ще я дивлюся, є багато сумок. Як для останнього дня ще можна щось порити, пошукати. Отака натуральна замша в стилі бохо. Цікава сумочка на блискавці. Базові чорні є, але вона вже знищені ручки. Но коли обмежений бюджет, або вам просто не хочеться тратити речі, така італійська, італійська шкіряна сумочка, невеличка, на вихід, щоб тільки гаманець туди покласти. От така шоп, шопер з шкіряними ручками. Знайшла отаку хустку з вензелями, величезна.
Хіба дуже
Но це немає бірки про склад, але я чую, що це поліестер. Шарфів багато хусток.
У мене ще контроль.
Важко шукати, все запутано. От такий шарф від Banana Republic. Я дивлюся, це величезний палантин, віскоза, і я бачу, що він в ідеальному стані. Я придивлюся до нього, також я взяла. От такий шовковий шарф, ну він, бачите, з дирками, непоганий. Ну, я пробіжуся, такого настрою багато часу сьогодні проводити в мене немає. Щось я візьму обов'язково, такий натуральний шарф, пастельні кольори теплі, це натуральний шовк. Які ваші знахідки за цей тиждень, що ви такого цікавого знайшли, розкажіть. Вау-вау, просто ще пішла на іграшки. Отакі мікі, це в мексиканському, він, по-моєму, мексиканський одяг. Це також від Disney, ні? От цікавий. Я дивлюся, взяти його чи ні. <clears throat> Є ще чоловічого багато. Дивлюся сорочки, пробіжуся оком, що є, і вам покажу. От джинсові є, багато базових білих. Отака джинсова легка є сорочка цікава. І багато сорочок від Етерни, німецького бренду дорогого я знайшла. Клітчаста на короткий рукав, будь ласка, останній день, ідеальний стан, нічого їй не бракує. Ще знайшла такого ослика. І, бачите, рюкзачок ще такий є, бусковий з принтом. От. Я вже трішки знайшла, вже повідкладала. От така блуза, кофта льон в блакитному кольорі.
От такий пісочний, бежево-пісочний джемпер. Теплого ще є. Можна вибирати зараз на зиму, на осінь, шукати речі. Оця мені сподобалася. Це льон стопроцентний кораловий колір, Манор бренд. Цікаві акцентні рукава, такі чуть призібрані донизу. От така від Zara цікава блуза, але тут в вирізі вона вже втратила свою форму, а так візуально вона мені сподобалася дуже. Така оверсайз, вільний силует, молочний колір, от світшот непоганий в сірому кольорі з принтом. І це мій нелюбимий бренд. <laughs> Всім любимий, це дорогий бренд Desigual. Іспанський, по-моєму, я його, ну, не знаю, не подобається мені цей бренд. Знайшла от такий тут кашемір, є вовна базовий, от такий светр, виріз більш акцентний на спинці, не спереді, а на спинці. Дивлюся таку білу базову блузу, шифонову, а знизу вона має трикотажний топ від Zara. Стан вона є досить непоганий, можна сказати, ідеальний. Я придивляюся до цієї блузи. От є від сумки пильник від Guess бренду. І я його не взяла. Можна було взяти і при продажі запакувати комусь взуття в цей пильник або використати для, для себе, ну не знаю, не взяла. От мені сподобалася така сукня від Laura Ashley, мереживна, кораловий на молочному колір. Також дивлюся, дуже цікава, святкова, силуетна. От такий светр тепленький, червоний поєднання з білим. Як бачите, непогані речі, від Наф-Наф спідниця є, фактурна тканина з тисненням, жовто-білий принт. Наф-Наф – це дорогий бренд, він не на слуху, але він вартий уваги. Від Marc Cain я знайшла курточку в сірому кольорі. Німецький бренд, дуже якісний бренд, дуже дорогий бренд. І він мені подобається, я його хочу придивитися і, можливо, взяти. От. Є шкіряна така курточка в червоному кольорі в хорошому стані. Шкіри я багато зустрічаю. Вже я знайшла ще речей, це Levi's джинси.
От. Є в чому вибрати при бажанні, придивитися. Ну, не завжди там підходить, як хто для себе купляє розмір, чи, чи просто не підходить стан. От отакі від liu jo джинси, це дорогезний бренд. І, ну, вони, бачите, на колінах вже чуть-чуть вибиті. Хоча вони не витерті, ні нічого, можна було би їм зробити реанімацію, але ззаду немає, бачите, на кишені відірвана металева, металевий логотип. От. Від Seven Day джинси, це дорогезний бренд. Я дивлюся, придивляюся, мені подобається цей бренд, він дорогий. Більше ста доларів, десь сто сімдесят доларів джинси коштують. Від Lacoste базові джинси білі. Я не все буду брати, я буду ще передивлятися і вже багато набрала, не все показую. От. От такі джинсики класні є від Guess. Це італійський бренд. Ну, тут моделі не зовсім такі ходові, краще їх міряти від Massimo Dutti. Джинси маленького розміру, скіни. Також, бачите, бренди є, хто в пошуках цікавих брендів, дорогих, може в таких магазинах знайти. Це італійський бренд Imperial. Я люблю цей бренд, це дуже дорогий бренд, але там блискавка була поломана. Дивлюся отаку віскозну ще блузу. Бренд такий мас-маркет. Оця також блуза від Mango цікава в білизненому стилі. І від Zara от така колір моко до сірого, також шифонова, знизу трикотаж. Я її хочу взяти від німецького бренду, це дорогий бренд. Дивлюся такий светр кольорів фуксії, це стопроцентна бавовна. Це льон стопроцентний, це такий оверсайз джемпер вільного стилю. Також дивлюся, я люблю такі речі брати. Ну, вони продаються швидко і це дорогий бренд, скандинавський. Дивилася на цю хустину. Це поліестер, для себе її можна взяти, вона чуть-чуть має по краях, якби тканина розтягнулася. Ну, це тільки можна для себе. Взяла, бачите, оцю куртку Маркейн, взяла я шарфа, набрала я. Ви бачили, цю сумку я придивилася, я її відкрила всередині і бачу, бачите, от що з нею не все гаразд. Вона така припорошена від підкладки, підкладка порошиться, і я її, мабуть, не буду брати. Для себе її можна було би взяти, а для продажі, ну, будуть і претензії, ну, хто, не знаю. І оцю хустку також, що саме більше мені ці речі сподобалися, хустина і сумка я не беру, також я не беру, бо тут батарейка потрібна а, от цього, оцю ігрушку пожежника з сімейки Мігрос не взяла. А ослика я беру, ще пройдуся, мабуть, ще гляну щось. Я такий милий. Ну ні. Ах, я би всі іграшки забрала. Дака я беру. Дака беру однозначно. Такий качур. Так, що я взяла? Я взяла на шістдесят п'ять гривень, набрала речі і взяла пару іграшок. Деякі речі ви бачили, які беру, це я несу і назад поверну, звідки я взяла, це я не буду брати. Вже сумку я скинула, ще побачила я футляр від гітари, ніхто його не взяв. Навіть не знаю, чи потрібні такі комусь футляри. Думаю, що так, він має бути не дешевий в магазині. От деколи вже люди поскидували, приглядали так, як я їм не підходить, і можна ще глянути, можливо, щось знайти. От, що ще є, так я... Важко з такого магазину вийти, <laughs> бо все щось в руки лізе. Такий рюкзачок, який милий. Ой, цей чоловічий. Я пішла глянути і подивіться, висить бренд Мамонт, Мамонт, mammut, читається Мамонт. Це дорогий бренд, отакі джинси. Вони більше подібні на вінтаж, бо дуже якість хороша і такий важкий джинс чоловічий, але, можливо, це і не вінтаж, можливо, це і сучасні, але просто дуже якісні джинси. Великий розмір чоловічий, добротні, максимально добротні джинси. Отакі скіни чоловічі, білі, супер на літо. Ще одні джинси знайшла чоловічі, якісні. Ну, є в чому вибрати, і це лижні штани є в ідеальному стані просто. Саме зараз літом час купляти, мені здається, і бачите, багато є мілітарі одягу також. Ну і от так все таки був сьогодні магазин. І чуть пізніше я йду з вами по місту. Ви знаєте, що я люблю Львів, люблю своє місто, свою країну і насолоджуюся моментами, моментами життя, скромними моментами, але тим не менше. Ми прогуляємося чуть по Львову.
Є що також подивитися, багато милих песиків, які також, як і я, <laughs> пішли гуляти, насолоджуватися Львовом, погодою. І народ кайфує, кайфує від життя, все так мило, атмосферно. Люблю літо, люблю тепло. Зараз я зайду кави попити. Багато в мене є улюблених кав'ярень. Я частий гість, я люблю такі заклади. От. Чуть пройдуся з вами. Подивіться, яка естетика на вулиці біля, біля кафе, біля ресторанчиків. Оце такі вулиці. Можна ходити і насолоджуватися, знімати на камеру. Це любима моя кав'ярня Тітонька Софія. Тут в такому, в кращих традиціях французького Провансу. Я дуже люблю цю кав'ярню. Ресторан, кав'ярня. Багато дуже тут смачного всякого. А що саме? Тут французька авторська кухня, тут смачні десерти, тут ну, равлики, равлики запечені. <laughs> Ось такий стилізований, бачите, стилізований інтер'єр. І що я замовила? Я замовила тістечко Павлова з фруктовим сирним мусом, і я замовила лате, лавандове лате. Просто любов-любов, я люблю, кажу, цей заклад. І тут є трояндове лате, і є лавандове лате, замовила. І це тістечко Павлова я ще не пробувала, я його сьогодні спробую. А лате я вже пробувала, знаю точно, що смачне. Подивіться, який інтер'єр. Який інтер'єр. Просто а, все продумано. І також, як в музеї знаходишся. Як в музеї. Тут відмінна винна карта, який візуальний естетичний вигляд, як, ну, з любов'ю зроблено. Це основа бізе, зверху оцей сирний мус і ягоди.
Я вже спробувала. Смак дуже-дуже хороший, мені сподобалося, що саме це, ну, в такому закладі, оце саме безе, бізе, безе, <laughs> важко його їсти, він кришиться. От, і мені все сподобалося, і такий був сьогодні випуск е, мого влогу, можна сказати, моєї історії сьогоднішньої. Ви побачили, що я знаходила сьогодні в магазині, ви побачили прогулянку, побули зі мною. І всім па-па, всіх люблю, до зустрічі. Чекаю.